Мої вітання всім телеглядачам. До Нового року залишилося три години, і саме о цій порі ми спілкуємося із хмельницьким міським головою Олександром Симчишиним. Олександре Сергійовичу, вітаю вас.
Добрий вечір.
Олександре Сергійовичу, у вівторок сесія міської ради фактично однією з перших в Україні затвердила бюджет міста на дві тисячі шістнадцятий рік. Чи він відрізнятиметься від попередніх і у чому його особливості?
Ми дійсно стали першими в області і, можливо, навіть одним із перших в Україні, коли проголосували за бюджет вже з уточненими показниками, з уточненими цифрами після ухвалення державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Взагалі, скажімо так, бюджетний процес в Хмельницькому трошки запізнювався, були на то об'єктивні причини, ну, але ми постаралися зробити все можливе, аби бюджетний процес в місті був максимально прозорим, доступним, зрозумілим. Починали підготовку бюджету з активної роботи з розпорядниками коштів. За словами розпорядників коштів, також вперше на, скажімо так, початок формування бюджету їх взагалі запросили, спитали ті запити, які в галузях сьогодні є. Далі фінансове управління, треба подякувати всім працівникам, які фактично не мали жодного вихідного, які працювали до пізньої ночі, напрацювали хороший якісний документ, який ми дали для громадськості в загальний доступ. Проговорили його під час засідань усіх постійних комісій, і останнє засідання вже бюджетної комісії теж відбувалося за участі громадськості. Кожна людина, яка мала якісь пропозиції, зауваження, критичні якісь моменти, могла висловитися. І, скажімо так, депутати дуже активно попрацювали під час засідань комісій. Були комісії, які тривали там дві-три години. І як наслідок в сесійній залі фактично не було обговорення, була повна солідарність, одностайність. Фактично всі сорок два депутати присутні проголосували за головний кошторис міста на дві тисячі шістнадцятий рік. Ми забезпечили усіх працівників бюджетної сфери заробітною платою, причому ми заклали підвищення заробітної плати на дванадцять цілих шість десятих відсотка, і це, скажімо так, доволі хороший показник. Ну і зробили все можливе, аби в умовах кризи, в умовах гострої соціально-економічної кризи, цей бюджет мав дуже серйозну соціальну складову. Я навіть сьогодні в кулуарах почув таке слово «соціальний бюджет». Ми робили це теж абсолютно свідомо, це була моя ініціатива, аби в умовах кризи ми показали містянам, що міська влада може дбати про них, і саме для того і закладалася та соціальна складова. В чому суть, в чому відмінність навіть від попередніх бюджетів і чому я говорю про соціальну складову? Перше, ми взяли на себе, теж, до речі, вперше в історії України, таку функцію держави, як відшкодування за перевезення пільгових категорій населення. В минулому році держава виділила місту субвенцію двадцять чотири мільйони гривень для того, аби ми перевозили, аби електротранс перевозив пільговиків. Сьогодні ми заклали двадцять вісім мільйонів гривень для того, аби Хмельницькі пільговики, які реально того потребують, мали можливість і в наступному році, скажімо так, користуватися пільгою. Ми збільшили майже в два рази видатки на одноразову матеріальну допомогу. Я за цей місяць часу, відколи на посаді, побачив, яка величезна кількість заяв з боку людей стосовно виділення їм одноразової матеріальної допомоги. Якщо раніше виділялося сто вісімдесят, двісті, триста гривень, ну це цифри абсолютно смішні, особливо в теперішніх умовах інфляційних процесів. Ми збільшили в два рази. Я думаю, що розуміємо, що кількість заяв буде тільки зростати. Ми зможемо, ну важко говорити про якісь серйозні суми, але бодай е, десь трошки підсолодити малозабезпеченим категоріям та людям, які потребують лікування. І ота сума, вона однозначно на користь. Ми збільшили видатки на одноразову матеріальну допомогу для чорнобильців. Наступного року, тридцята річниця Чорнобильської трагедії, ми чорнобильцям по тисячі гривень також переважно на лікування, на соціально-побутові потреби виділимо. Ми збільшуємо кошти в два рази кошти на харчування дітей перших-четвертих класів. Причому я скажу, що деякі сусіди, деякі міста обласного значення, обласні центри взагалі не харчують дітей в перших-четвертих класах. Ми закладаємо на наступний рік суму в два рази більшу і на кожну дитину в два рази суму більшу, ніж то було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Збільшуємо також видатки на харчування дітей в дошкільних навчальних закладах, в садочках з дванадцяти до шістнадцяти гривень. І теж будемо робити все можливе, аби контролювати якість сьогодні харчування. Ми беремо на себе, щоправда, тільки на перших три місяці теж ну, таку доволі громіздку функцію, функцію, яка викликала дуже серйозні дебати, дискусію, це професійно-технічні заклади. Понад три тисячі шістсот студентів, понад вісімсот працівників, завдячуючи фактично рішенню уряду, могли б вже в січні залишитись без стипендій, без заробітної плати. Ми довго дискутували, бо це серйозний об'єм, серйозна е, галузь. Є питання, в тому числі і в депутатів, і в громади, чи варто сьогодні платникам податків міста утримувати ті спеціальності, які місту не потрібні. Тому ми свідомо абсолютно заклали ці кошти на три місяці, шістнадцять з половиною мільйонів, для того, аби за три місяці, враховуючи думку громади, враховуючи думку роботодавців, наших сьогодні виробничників, подивитися, які галузі професійно-технічної освіти місту потрібні, на які є попит, подивитися кількість реального студентів, яка сьогодні місту Хмельницькому в першу чергу потрібна. Ну і за цих три місяці провести оптимізацію. Ми розраховуємо, що так декларація, яку робив Кабінет міністрів про передачу майна, вона теж буде максимально швидко передана, і ми зможемо в комунальну власність отримати майно, гуртожитки, приміщення, спортивні бази, ті, які сьогодні мають заклади профтехосвіти. І це десь там також нам дасть можливість на наступний рік планувати роботу і використовувати той, скажімо так, матеріальний ресурс, який мають заклади профтехосвіти. Крім того, ми передбачили кошти на житлово-комунальне господарство сімдесят п'ять і п'ять мільйона гривень. Це поточний ремонт доріг, це утримання нашого комунального підприємства «Електротранс», інших комунальних підприємств. Ми Знову ж таки, передбачили додатково кошти на наш територіальний центр і для соціальних працівників, і на продпакети так звані, і на господарські товари. Крім того, ми, скажімо, зарезервували цифру сто сімдесят чотири мільйони гривень бюджету розвитку. Доволі таки хороша цифра, і вже фактично в лютому, коли ми будемо ухвалювати програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік, і коли ми будемо вже, власне, розподіляти видатки бюджету розвитку, теж чекаємо пропозицій від громади, від депутатів. Сума доволі серйозна, сума, яка дає нам можливість спланувати видатки так, щоб наші містяни отримали, скажімо так, видимий результат від використання цих коштів. То капітальні видатки, скажімо, дитсадочок в Лезнєво, школа в Озерній, продовження будівництва дитсадочка в Ружичній, яку ми фактично на днях інспектували, і те будівництво вже так доволі активно розпочалося. Це спортивні майданчики, це ремонт прибудинкових територій, це ремонт доріг. Заклали ми також кошти вже на проєктно-кошторисну документацію на лазню номер один. Таку ж у нас нашумівшу останнім часом проблему. Я думаю, що до лютого ми побачимо, що, в якому стані реально лазня і скільки коштів потрібно на те, аби її реконструювати, щоб вона, власне, вже функціонувала. Тобто загалом бюджет, він дійсно задовільний. Багато тих пропозицій, які були, багато хороших ідей насправді в ньому реалізовані. Працюємо тепер, скажімо, по дохідній частині, будемо робити все можливе, аби дохідна частина, ту, яку ми запланували, а це один мільярд шістсот шість мільйонів, ми її змогли виконати і, можливо, навіть перевиконати, щоб потім уточнювати бюджет. Є, власне, попереду багато роботи, але я вже сказав, що приємно, дуже приємно, солідарна і конструктивна робота депутатського корпусу. Якщо, власне, навіть подивитися і порівняти, як от бюджети ухвалювались в інших містах, ну, я думаю, що Хмельницьку міську раду тут можна ставити в приклад. Доволі конструктивно, плідно, і місто з бюджетом ще можна громаду привітати. Тепер тільки залишається сподіватися, що бюджет наш буде виконуватися, і всі ті речі, які ми туди заклали, вони не просто, не просто будуть прописані на папері, а стануть реальністю. І найголовніше, що люди ту реальність відчують.
Ви вже згадували про пільгові перевезення. Це питання турбувало також і представників громадської ради на засіданні сесії. То заспокойте, будь ласка, хмельничан, чи буде збережено перевезення пільговиків у комунальному транспорті.
Ми сподівалися все-таки, що ця субвенція, яка фактично в усі, в усю історію України існувала, буде закладена в державному бюджеті, і держава цю функцію на себе і далі буде продовжувати тримати. Ну, але, на жаль, після голосування за державний бюджет ми побачили, що фактично кошти не закладені, вони не виділені, і міста тепер самі самостійно мають визначатися, що їм робити з пільговими перевезеннями. Ми вирішили, що, зважаючи знову ж таки на гостру соціально-економічну кризу, на те, що людям щомісяця приносять платіжки, які викликають тільки негативні емоції, про те, що, скажімо, ну, об'єктивно інфляційні процеси і, і життя кращим не стає, ми ні в якому разі не маємо права в людей забрати, скажімо, да, можливість бодай там користуватися пільговим проїздом. Ми заклали кошти, заклали двадцять вісім мільйонів гривень, це на чотири мільйони гривень більше, ніж минулого року. Ну, але дійсно ми будемо зараз відмоніторити моніторити пільгові категорії. Е, обов'язково будемо серйозно ставитися до посвідчень, щоб ніхто не зловживав, щоб, як я казав на одному з обговорень, у нас не було ліквідаторів Чорнобильської трагедії тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, да? Коли там ті події в вісімдесят шостому році відбувалися. Тому ми проведемо роботу, але можу запевнити хмельничан, що пільга за ними збережена. Ми також, до речі, зараз попрацюємо над тим, щоб ввести свого роду картку хмельничанина, картку пільгового проїзду, аби мешканець міста Хмельницькому, тому що це кошти з міського бюджету і це кошти платників податків міста Хмельницького, аби це стосувалося в першу чергу саме мешканців міста Хмельницького.
На посаді Хмельницького міського голови ви працюєте лише місяць, тому ще не встигли, мабуть, осягнути усю роботу міського господарства, але з огляду на досвід депутата, як можете підсумувати рік, що минає для Хмельницького?
Рік непростий, рік доволі складний, в першу чергу, напевно, зважаючи на загальні політичні моменти. В Україні продовжується війна, Україна і далі бореться за свою незалежність, за свою свободу. І, і, і це дуже серйозно впливає, скажімо так, і на ситуацію в місті. Звичайно, що дуже хотілося б, аби війна закінчилась максимально швидко. Звичайно, що закінчилась нашою перемогою. Ми відновили свою територіальну цілісність, вигнали ворога з української території і мали змогу будувати заможну українську державу і, відповідно, заможне, комфортне, успішне місто Хмельницький, місто, про яке ми всі мріємо, місто, про яке мріють наші діти. Я думаю, що кінець року, особливо в частині місцевих виборів, показав, що незважаючи на всі перипетії, на складнощі, хмельничани все-таки очікують змін. Для мене це величезний аванс і це розуміння всім, що хмельничани дали шанс і показали, що вони хочуть змін, і тепер кожен, хто взяв на себе відповідальність, будь то депутат, громадський активіст, міський голова, заступники міського голови, ті люди, яким я довірив бути начальниками управлінь, вони беруть на себе величезну відповідальність. Вони повинні совісно, ефективно працювати і показувати, що те голосування, яке було двадцять п'ятого жовтня, те голосування, яке було п'ятнадцятого листопада, це не помилкове голосування, це правильний вибір, і це вибір на користь міста Хмельницького. Загалом, скажімо, підводячи підсумки, я думаю, що місто все-таки прожило рік, справившись з усіма тими проблемами, які є. Об'єктивно, і, і попередня міська влада, і депутатський корпус, частиною якого я був, теж реагувало на ті виклики, які були. Було багато хороших, позитивних речей.
Багато спадку залишили, над яким треба ще працювати і працювати. Тому я думаю, що незважаючи на всі ті проблеми і негаразди, які були, все-таки місто рік закінчує на позитивній ноті. Ми з бюджетом, ми з новою міською владою, ми з новими принципами, підходами. Ми абсолютно спокійно проходимо опалювальний сезон. У нас фактично немає жодних таких серйозних проблем в міському господарстві. Тобто все, ми тримаємо руку на пульсі, все під контролем. І дасть Бог, всі ті негаразди, проблеми, які були, вони залишаться в дві тисячі п'ятнадцятому році, в дві тисячі шістнадцятому ми будемо вступати, скажімо, тільки з найкращими надбаннями минулого року.
І на завершення нашої розмови ваші плани та побажання на рік прийдешній.
дві тисячі шістнадцятий у нас високосний рік, це рік мавпи, це, до речі, мій особистий рік. Я сподіваюся, що дві тисячі шістнадцятий рік принесе нам перемогу у війні, принесе мир в наші домівки. Ну і ми від свого, свого боку, я як міський голова, я думаю, від депутатського корпусу, ми за цей рік спробуємо показати все можливе, аби хмельничани дійсно не розчарувалися в своєму виборі, аби вони побачили, що влада може працювати на користь громади. І та формула, про яку я постійно говорю, влада чує громаду, а громада чує владу, вона буде реалізована. І ми дійсно будемо однією командою разом з містянами і покажемо результати роботи, про які, я думаю, з радістю прозвітуємо вже в грудні дві тисячі шістнадцятого року.
Дякую за розмову і нехай все задумане обов'язково здійсниться. А усіх телеглядачів від муніципальної телерадіокомпанії «Місто» вітаю з Новим роком, бажаю затишку в оселях, миру в Україні і здоров'я кожному.